Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Ось так під звуки сирен на міському пляжу освячували воду. Навіть під час військового стану зраджувати водохрещенській традиції хмельничани не стали. Та, як пояснює капелан Збройних сил України Олег Макаровський, мета водохреща полягає в іншому.
Суть події не в тому, щоб пірнати в ополонку, щоб купатися чи не купатися. Суть в події, щоб ми, як християни, пригадали собі оту євангельську подію з земного життя Спасителя нашого, коли він прийшов в Йордан, хрестився від предтечі і пішов після цього проповідувати Слово Боже, проповідувати Євангеліє.
І так, дорогі друзі, ну що ж, ми вітаємо абсолютно усіх, хто вже охрестився. Дуже приємно те, що нас стає все більше і більше.
Тому в пам'ять про цю подію церква освячує воду.
Можливо, є хтось, хто дуже хотів би, але
Бажаючих зануритись у щойно освячену воду зібралось чимало. Більшість з них – професійні кікбоксери. Сміливці кажуть, таке купання чудово впливає на організм та допомагає тримати тіло в тонусі.
Купаюсь кожного року. З дитинства мене так батько привчив, у мене в сім'ї така традиція була, що я, ну, певно, наверно, з років шести я вже ходив і, як то кажуть, на водохреща завжди купався. Тому вважаю це правильним, тому що це закаляє дух. Думаю, що це потрібно робити кожного року, і якщо в мене будуть в подальшому діти, то також буду привчати до таких традицій.
Впевнений у тому, що періодичні купання в холодній воді покращують стан здоров'я, і Артур після занурення, розповідає хлопець, відчуває очищення та збагачення енергією.
Я не можу. Так на свята, так закаляюсь контрастним душем і все. Може, десь чотири, я, я не пам'ятаю, чесно. Заряд енергії, бодрості, всі, всі гріхи вимиває. Потрібно, звичайно. Імунну систему закаляє, піднімає здоров'я.
На березі Бугу всіх бажаючих очікував гарячий чай та їжа, а також місце для обігріву.
Ми вирішили організувати такий оздоровчий захід для, як для спортсменів, так і для людей, так як є сьогодні таке велике свято. Потрібно в будь-якому випадку проводити, треба далі жити, треба розвиватись, треба ну, перенастраювати себе на найкращі думки, на найкращі позиції в житті. І треба якось відводити свої думки від тих негараздів, які в нас створюються. Тому треба плюс оздоровлення – це дуже важлива річ в нашому житті.